Загинув через необережність. Напередодні в багатоповерхівці на вулиці Григорія Сковороди, що в обласному центрі, загорілася квартира. Мешканці помітили вогонь близько десятої години вечора і одразу викликали рятувальників. На момент прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес під'їзд будинку був повністю задимлений, тому надзвичайникам довелося негайно евакуйовувати людей.
Сьогодні ввечері відбулася пожежа. На першому поверсі, ну, нас а, вивели. На коридорі в під'їзді було сильне задимлення. Дуже сильно хочу подякувати рятівникам Хмельниччини. Дякую, що вони рятують життя кожен день. В цей раз врятували життя і мені.
Щоправда, не для усіх пожежа закінчилася добре. Як з'ясувалося потім, загоряння сталося у квартирі, де мешкав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Саме його з вогняної пастки врятувати не вдалося. За попередніми даними, причиною загоряння стала необережність під час паління. Загалом ці вихідні видалися гарячі на роботу для хмельницьких рятувальників, адже протягом двох діб зафіксували п'ятнадцять пожеж. В області горіли житлові та господарчі будівлі, транспорт, суха рослинність та аптека. Пожежа у останній виникла на території обласної лікарні. До її ліквідації залучили двадцять одного рятувальника та чотири спецзасоби. Завдяки цьому оперативно загасили вогонь та не допустили його поширення на сусідні будівлі.